Ви на каналі I Love Tomato, і сьогодні я буду показувати свій дім новий. Я його взяла, купила, продала той, що мала. Купила так. Тут. Ой, я не на ту вулицю поїхала. Так, треба виїжджати. Так, поїдемо на ту вулицю, і в мене там буде дім. Так, заїжджаємо ось сюди. Так, щось тут сніг. Так, от і мій дім. Ось такий мій дім. Тепер відкриваю гараж. Так, треба якось нормально заїхати. О, якщо не бачите, то в мене і нова машина, що вже є. Так, замикаю машину. Ну і зараз я буду такий міні-обзорчик де, е, робити на цей дім. Тут такий, така кімнатка. Ну, рослини всякі тут, ножиці, plant. Ой, не можете прочитати, якась книжка про рослини. Тут комп'ютер. Так, йдемо. Тут, як ви бачили, вже бачили гараж. Так, тут такий міні-басейн під хатою. Ось тут так можна поплавати. Так, тут такі дошки, щоб ходити і не, не в воді плавати <laughs> в дімі. Так, тут треба якось залізти. Тут ну, якраз міні-басейнчик такий є. Тут диванчик, кухня, от, піч. Щось холодно я включила, бо я тільки в такій легенькій кофточці є в спортивних штанах. Так, тут кухня. Ось стіл. Там наверх. Наверху тут. Так, ванна тут. Тепер тут спальня. Якийсь тут щось. Телевізор. Дивіться, як смішно. Так, закрию зараз штори, щоб було ще краще. Так, що чому я дім не закрила? Так, дивіться. От, спиш і дивишся телевізор. Ой, єнотик. Так.
Тут, і тут, тут, тут. Я штори відкрию, бо зараз ніч. Так, тут ось такі. От. Таке. Тут можна вийти, тут дитяча така кімната є. А це за сейф, я не знаю, де тут. Тут, напевно, нема сейфу. Ну і ось такий у мене дім. Тепер новий. Звикайте. От. Так, а я зараз. Стоп, я забуваю, де мій в мене гараж. А де він якраз і той гараж є? Стоп, де гараж? Я загубила гараж. Тут в домі все так заплутано, от одна проблема. Ну, більш-менш. Так, відкриваю зразу. Гараж. Мені треба поїхати за продуктами, то там я дивилась, в холодильнику нічого немає. Ох, нарешті сніг нема, снігу немає. Так, я закрила дім. Подивлюсь, там закритий. У мене тут, дивіться, скільки сусідів. Всі, всіх боків сусіди в мене є. Тут от такі доми в них. Дома. Так, я їду за продуктами. Іншу вулицю мені не треба. Виїжджаю. Ну і зараз я їду за продуктами. Блін, світлофор. Треба світлофор перечекати. Так, чекаємо, чекаємо, поки світлофор буде. О, ось тепер. Так, треба припаркуватися біля магазину. Бо тут одну парковку найлегше вже зайняли. Так, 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 так. Давай, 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 давай. О, припаркувалася. Машину закрито. Так, ну я зараз от собі все накупляю, тортик я не буду. Печеньки, треба кексики всякі. Шоколадки. Колу треба. Щось не хоч, хоч хочеться чогось такого алкогольного. Банан, яблуко, яблуко, чипси.
Так, чипси є? Не поняла, чого червоних нема. Е, чого ставлять червоні чіпси? Не зрозуміло. О, є. Так. Блін. Пофіг. Так. Бутерброди. І тут морозиво на самому кінці з молоком стоїть, і я його куплю. Так, усе ніби все купили. Так, повний ящик вже. Так, треба заплатити. Де тут моя карточка? Так, карточка. Платися. Тут що, банкомат зламався? А, ні, не зламався. Так. Беремо повний отакий мішок. Що таке? Блін. Так, мішок. І куди мені ще треба? О, морозиво собі хочу поїсти, хоч я купила, але якщо я з'їм зараз все, то, то не буде вдома чи що їсти. Так, ну я собі куплю. Давайте. Каву і пончик. Так, заплачую за все це. Сідаю за одночний столик і попі- поїм все це. Все це. Так, і в облаки хочу поміняти колір, жовтий мій улюблений. Так, усе. Купила каву, поїла. Може, вдома перекушу чимось і піду спати, вже п'ята година вечора. Куди мені треба? Нікуди, здається. А, ой, посилку треба забрати. Так, йдемо посилку забирати. Тут, думаю, є гараж чи нема? Напевно, немає. А ні, є. Я зараз поїду. Так, от, припаркувалась. Закрити гараж, щоб ніж- е, е, ніхто мою машину не угнав. Так, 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 так. От моя посилка. Я її оплачувала ще коли купляла. Так. І тре- я йду. Так, так, я йду тудою. Я йду. Посилка, ой, щось важка. Я там, здається, мед купила. Ой, я ж не той в гараж відкриваю. Я там, здається, мед замовила. Що ще я там замовила?
Так, вже ніч зараз, коли мені ще треба, здається, от новий телефон треба купити, так що, блін, щось забагато всього, вже шоста вечора. Треба їсти ще, напевно, ляжу в одинадцятій ще й. Так, давай отакий візьму. Так, тут є оплата чи тільки е, готівкою, напевно, готівкою. Ось вам гроші. І я йду собі. Так, надіюсь, вже нікуди не треба Starbucks, то вже пізно. Так, усе. Я їду в свій дім. Відкриваю гараж. Ой-ой-ой-ой. Ляжу, напевно, в дванадцятій вже. Вже сьома, я ще навіть не їла, не розпакувала все, що я купила. Так, я тут завжди забуваюсь та кухня. О, нарешті тут кухня. Так, виключаємо, тут вже так нагрілося, що жарко. Треба передягнутися. Так, коробку ставимо. Поставимо все, що я купила з фруктів. Так, коробка, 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 коробка. О. Так. Посилка, ой-ой-ой, яка велика. Я там щось купила собі. Не пам'ятаю вже що. Так, телефон мені. Я краще сама буду мати його. Так, то, що я купила, мені треба проставити ось це. Щось приготую. Хм, що б то готувати? Як ви думаєте? От поставлю плиту поки що. Може, якийсь борщик зварю. Ех, ех, ех. Так. Може, зараз замовлю ще піцу. Ой, де я поставила плити? Постав, е, забирайтесь. Треба забрати плити, а то що ось вони туди поставилися. Так, мішки з їжею поставлю. О, все. Ну і от таке. Так, ось. Вже все зварилось. Я замовлю зараз піцу.
Так, дзвоню. Алло. Алло. Можна, будь ласка, піцу? Добре, зараз буде. Так, я замовила. Ну і зараз треба розпакувати свою посилку. Так, ось така вона в мене. Так, що я там замовляла в тій посилці? Я, здається, замовляла всяке таке мороз... е, морозиво замовила. Їжу я всяку замовляла. Воду, воду склянку. Так, напевно, піца вже приїхала. М. Приїхала. Ще ні, але напевно зараз буде. Так, ну я з вами зустрінуся зараз скоро, ну, коли вже приїде піца. Чекайте. Мені вже подзвонили. Так, напевно, прийшли. Добрий день. Добрий день. Ось ваша піца. Так, мені вже дають піцу. Зараз я з вами зустрінусь, коли вже буду її їсти. Ну і знову всім привіт. І я бу... зараз вже їм. От, піца лежить. Ой. Так, от, їм. Ням-няма. Так, морозиво візьму собі. Як бачите, я вже передягнулась в футболку і штани інші, домашні в мене. От, передягнулась. Тепер я в них буду ходити на вулиці. Що на вулиці? Стоп, я дім закрила? Та, закрила. Так на вулиці ніби падав дощ, коли б я забирала піцу. Зараз вже не падає. Ні, не падає. Так, все, я поїла. Щось не встигла я вже. Бо мені принесли піцу вночі. А вже так, я йду посплю собі. Ну, а з вами я прощаюсь. Всім па-па!